Всім привіт! Я радий вітати вас сьогодні на цьому YouTube каналі. Ми продовжуємо рубрику «Психологічне здоров'я чоловіків та автівки, які їх дарують». Сьогодні в нас на огляді дуже цікавий екземпляр. Хтось називає їх Субайота, Тойосуба. Проте це ні та, ні інша. Це Scion, Сиціон, Scion FR-S. Так, саме так я виглядаю на фоні цього авто. Ну, десь плюс-мінус зрозуміло. Повертаючись до порівняння з іншими автівками, єдине порівняння, яке тут можна було б зробити, це дійсно Mazda MX-5. Ось тут буде вставочки, як вона виглядає. Чому? Форм-фактор схожий, посадка схожа. Позаду місце для тільки речей. Суто сідушку відідвинув, пакети кинув, все. Я не хочу казати про людей і думати про людей, які туди сядуть. Говорячи про цей автомобіль, для кого він, що він, хто він, як він. На моє враження і на моє здивування, це автомобіль у власності у подружжя, проте 90% часу на ньому пересувається дружина мого гарного товариша. І я цьому був трошки здивований. Я був здивований саме вибору форм-фактору автівки, адже тут є певні враження, що тут треба трошки давати боком, трошки закидувати автівку і ураганіть в потоці, як то кажуть, або перейдемо на трошки русизми, ісполнять. Чому? Тому що ця автівка, вона провокує. Як я і казав під час огляду безпосередньо, в їзді, досить гостре кермо, досить зрозумілі габарити, що, як, де, куди, яким чином можна було б рухатись і все, що з цим пов'язано. А тепер трошки поговоримо в русі про цей автомобіль, адже він саме про те, як його кермувати, як на ньому рухатись і емоції, які він перш за все дарує. Що я можу сказати одразу, не дивлячись на такий маленький форм-фактор, його не можна порівнювати з цією автівкою, з такою як Evic, який вже був на моєму каналі, але десь відчуття якісь споріднені. Я не знаю, чому так, мені важко це описати, але задоволення від кермування цією автівкою, вони якісь, дуже схожі насправді. Проте, Ця автівка зовсім про інше. Тут суто задній привід і можливість робити цікаві речі на задньому приводі. Цей кузов досить часто використовується під певні проєкти, дрифт в основі своїй. Ніхто майже не любить ці мотори, які тут є. Це двохлітрові мотори. Досить, гостре кермо, насправді, відчутно гостре кермо. Є розуміння, коли машина прямує, що з нею відбувається, і максимально зрозуміло. Тобто, ось, власне, в цьому, мабуть, є якесь подібне враження, як і від Evo. Бо куди ти кермуєш, куди ти повертаєш кермо, саме туди ти їдеш. І це досить круто, адже більшість автівок, навіть там Mercedes, BMW, Audi, в них не настільки прогнозоване кермо, і там трошки цікаво. Хоча більшість пошкоджень цих автівок з Америки, вони здебільшого якраз таки по морді. І коли ти саме заходиш в повороти на Нюрбургрінгу, є враження і є відчуття того, що морду, точніше не морду, а жопу починає кидати, бо жопа не навантажена. І саме в такі часи, в такі ситуації потрібно відловлювати цю автівку. І тут, як то кажуть, прокладка між кермом і сидінням має сидіти досить розумна і має розуміти, що вона робить під час кермування цим автомобілем. Покатавшись певний час за кермом Сиціон, Сіон, Сайон, як назвете, так і буде. Скажіть, як правильно в коментарях, будь ласка. Я можу сказати, що особисто для мене це автівка не на кожен день, але це автівка, яка, перше, привертає до себе увагу зовні, це 100%. І друге, вона дарує тобі гарну емоцію. Реально, ти їдеш і ти беззаперечно кайфуєш. Ну, справді. Є певний трошки вихлоп такий ненавязчивий, я би так сказав, його може бути навіть і не чутно під час мого діалогу. Цікаво. Реально цікаво. Не знаю, наскільки потужно. Потужно. Не дивлячись на це, що тут двохлітровий атмомотор. Цікаво. Коробка працює дуже цікаво. Нема такого прихвату, як на турбодвигунах, але, блін, японці роблять речі. Та, звісно, вже є нові покоління, там рестайли, шмарстайли, смартстайли, фіхстайли, вся ця історія. Але Це якийсь відчувається трошки ЖДМ, бо зовні машина дуже приваблива. В салоні є питання. Реально є питання до автівки не в тому плані, що щось тут не так. Ні, тут все так. Ця автівка саме про задоволення в кермуванні, в пересуванні по місту, саме коли ти за кермом, а не від всіх фішок, напакованостей і всього, що з цим пов'язано під час того, як ти їздиш. Це все до інших марок, які можуть цим похизуватися, так би мовити. В Евіку також само, там особливо нічого немає. Там, якщо ми кажемо саме про вбрання салону, а ну, тут плюс-мінус схожа ситуація. Єдине, що тут заводська ГУшка стоїть досить цікава, марки Піонер або Пайонір, хто як хоче, так і говорить. Ось. Що я можу ще сказати про цю автівку? На ній можна витворяти, і можна витворяти цікавих речей насправді. Реально досить така фанова автівочка. 4000 крутим мотор зараз, коли тут щойно підгазовували, було майже під 7. І в цьому, мені здається, саме прикол і цікавість опозитного двигуна, на моє здивування. Я завжди, відверто кажучи, оминав ці двигуни, але, ну, бо я не розумів, як їх обслуговувати. Мене завжди страшили, що там свічки замінити буквально треба знімати двигун, щоб просто підлізти. Але час іде, технології розвиваються, люди, які працюють з цими автомобілями, також в тому числі розвиваються, знаходять методи, способи, доробляють інструмент, який допомагає повністю обслуговувати ці двигуни, не влаштовуючи кардабалет зі зняттями моторів і всього, що з цим пов'язано. Так, єдине, що, власне, вбиває ці двигуни, це час і це недолугі власники, які не слідкують, не обслуговують і не займаються цією автівкою або іншою автівкою, особливо з опозитними двигунами. Якось так. Є один маленький нюанс, чого тут не вистачає особисто мені. Механіки. Якби тут була механіка, все. Просто я б захарився просто гуму купляти 100%. От на механіці це просто була пушка, ракета, гонка, самольот. Відверто. Дуже приємний автомобіль. Візуально цей екстер'єр дуже-дуже привабливий. Вона обійшла свій час на впевнено 5, можливо і 10 років. Тоді, коли її випустили, це були там 12-13 роки, були перші покоління, були певні рестайли, там не дуже значні, але вони були. Візуально вона виглядала просто і виглядає, продовжує виглядати просто дуже актуально. Це такий крутий спортивний купе, який тобі хочеться не те, щоб мати у власності, але проїхатись на ньому 100%, бо вони дійсно викликають певну емоцію, враження від зовнішнього вигляду, як мінімум.
Якщо казати про начинки, вони всім зрозумілі. Тут опозитні двигуни в співтоваристві концерну Subaru Toyota. Все очевидно, все зрозуміло, всі болячки знайомі. Автомати тут також стоять Aisin, наскільки я пам'ятаю, досить впевнено себе почувають і з цим немає жодних проблем. Підвіски, все взаємозаміняєме в залежності від Toyota, від Subaru, від Scion, Сіціону, Сайону, як хочете, так і кажіть. Я не буду вам розказувати і показувати, власне, багажне відділення, формат посадки і всього, що з цим пов'язано, бо це не про це. Це саме про кермування. Якби я міг передати свої враження ще якимось чином, окрім своїми словами, я б це з радістю зробив. І ви в будь-якому випадку побачите прокатку на цій автівці. Тут комфортно сидіти. Якщо ви сиділи в купешках, ви їздили в купешках, ви розумієте, про що це. Комфортно. Так, це не SL 600, в якому там ще й масажі є, і це теж купе. Це взагалі щось в іншому вимірі, на мій погляд. Це саме про драйв, про емоції, про задоволення і про зовнішній вигляд. Найближчим часом будуть відбуватися зміни. Це будуть не тільки розмови про мої враження від автівки. Я думаю, що ми додамо технічку. Можливо, найближчим часом будуть якісь проєкти, можливо, не зовсім автомобільні. Я думаю, що вони будуть і про мотоцикли в тому числі, про двоколісний транспорт. Можливо, мене буде видно десь на іншому каналі, або навіть і на двох одразу. Будемо бачити. Завершуючи цей огляд, я можу сказати лише те, що в порівнянні ж з іншими, ця автівка коштує кожного свого долара чи гривні, витраченої на неї людину, яка її купує, яка розуміє, на що вона її купує. І я поясню чому. Задній привід. В цьому конкретному екземплярі автомат, проте може бути механіка. Досить цікава, я навіть не знаю, розвісовка, як це буде українською. Крута рульошка і просто неймовірний зовнішній вигляд. Тому купляйте саме ті автівки, які дарують вам емоцію, якщо ви женетесь за тим, щоб отримати цю емоцію від авто. Якщо ви женетесь за практичністю і ви хочете їздити на автівці, яка буде мало споживати, вмістка по салону, в неї будуть більше опцій, ніж тут, це ваш вибір, купуйте. Проте я буду і далі притримуватися думки, що автівки мають дарувати емоції. І або це емоції комфорту на трасі, по місту, або це емоції від кермування, коли ти пілотуєш такі екземпляри, як цей. Ще раз дякую за ваш час, дякую, що дивитесь. Будемо на зв'язку і до зустрічі.